Вісімнадцятого вересня президент України Віктор Янукович відвідає Одесу. Головна мета візиту – з'ясування стану справ із виконанням соціальних проєктів. Саме реалізацію соціальних ініціатив президент вважає найважливішим напрямком роботи як центральної влади, так і місцевого керівництва. В Одеській області вони реалізуються найбільш успішно порівняно з іншими регіонами. Зокрема, великі кошти виділяються на будівництво шкіл і дитячих садків. Багато з них починали споруджувати ще за радянських часів, але потім роботи припинилися. Президент візьме участь у відкритті загальноосвітньої школи у селі Троїцькому, а також дитячого садку у Одесі.
За предыдущие годы, до две тысячи десятого года, пока Виктор Федорович не стал президентом Украины, в Одесской области было начато строительство тридцати восьми школ, которые не были закончены. Каждый год уходили туда деньги. И, как известно, уже в том году в Одесской области открыто семь новых школ. Сейчас, на данный момент, за два года мы планируем, э, две тысячи двенадцатый — две тысячи тринадцатый, это строятся большие школы. Сейчас порядка десяти школ еще дополнительно строятся в Одесской области. Но сейчас мы очень сильно и очень много уделим внимания именно строительству детских садиков. То есть это очень важно, и, уважаемые телезрители, следующий год, я думаю, мы сделаем значительный прорыв в этом направлении.